Запорізька область приєдналася до загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч». Про це повідомив очільник області Юрій Малашко під час брифінгу. Метою цього проєкту є популяризація спорту серед учнів закладів середньої освіти у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році. В межах ініціативи планують організувати спортивні змагання з грудня дві тисячі двадцять третього по червень дві тисячі двадцять четвертого навчального року. Проходитимуть вони із п'яти видів спорту: баскетбол, волейбол, спортивне орієнтування, футзал та черлідінг. Змагання відбуватимуться в п'ять етапів – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. Зареєструвати свою команду можна на офіційному сайті проєкту до першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Запорізька область у двадцять третьому двадцять четвертому навчальному році приєдналася до загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги, який проводиться за ініціативою Офісу Президента України. Його гасло «Ми переможемо». В межах проєкту відбудуться шкільні змагання з п'яти видів спорту, які допоможуть згуртувати наших підлітків та сформувати у них командний дух.
Ми не будемо поспішати і масовано примусувати людей реєструватися. Однак це вже треба робити. І є вже школи, які зареєструвалися. Є люди, які готові це робити. І завтра ми зустрічаємося ще раз онлайн і будемо ще раз спілкуватися вже напряму з учителями фізичної культури, щоб порозуміти наші перші дії стосовно підготовки команди до виступу на е, змаганнях першого, другого, третього рівнів.